Вітаю в етері ДніпроTV Контекст. Гість програми Богдан Пападін, документаліст, військовий журналіст. Богдане, вітаю, дякую, що долучився.
Вітаю, Дмитро.
Росіяни знову атакували Україну. Неймовірна кількість ракет і далекобійних дронів. Наслідки ударів окупантів фіксуються на Дніпропетровщині, Харківщині, Житомирщині, Хмельниччині, Запоріжжі. Однак цього разу головною ціллю став Київ. У столиці багато загиблих. Від самого ранку шукали людей під завалами житлових помешкань. Багато дуже постраждалих. І при тому, що було збито сорок вісім з сімдесяти ракет і шістдесят чотири зі ста сорока п'яти безпілотників, міністр внутрішніх справ Ігор Клименко заявив, що Україна не має достатньо П П О, аби перехоплювати таку кількість ракет і шахедів. Які твої думки? Ти багато перебуваєш поруч із нашими військовими. Чи видно світло в кінці тунелю?
Так, це правда, насправді кількості П П О недостатньо. У нас досить багато зразків і західних, зокрема, і, напевно, найсучасніший в світі це Петріот, так. І також є і радянські зразки на озброєння С триста. І, на жаль, на жаль, П П О – це досить дороговартісні, дороговартісний вид озброєння, тому що саме виробництво і експлуатація, ракети, ціна, ну, наприклад, там постріл Петріота – це близько там чотирьох мільйонів доларів. Якщо там порівняти з ціною, наприклад, шахеда, так, шахед, ну, до п'ятдесяти тисяч доларів ціна одного шахеда там може коливатись. Тобто, звичайно, що це в десятки разів більше. І, звичайно, коли ми маємо проблематику з протиповітряною обороною, напевно, треба згадати там події до двадцять другого року, так, коли ка бе «Південне» в Дніпрі займалась розробкою власного П П О українського, і вже був проект, але, на жаль, не, не було достатньо коштів, кошти не з'явились для того, щоб це з проекту це перенести на життя, так би мовити. І зараз ось так, дійсно, на четвертий рік повномасштабної війни ми маємо таку ситуацію, що навіть, на жаль, в Київ, столицю е, нашої країни, повністю ми не можемо перекрити е, з повітря. Е, звичайно, що, на жаль, е, ми вже в поганому сенсі починаємо звикати до того, що постійно там після кожного російського удару ми маємо багато загиблих. І багато, на жаль, і дітей гинуть під час цих ударів. Ну і як наслідок, нема жодної реакції від наших партнерів і Сполучені Штати, які, зокрема Дональд Трамп, який дуже хоче, щоб нарешті був мир. Насправді важко зрозуміти, чому наші союзники не можуть з Росією домовитись про мораторій. Тобто, якщо в них є такий прямий контакт, чому не можна домовитись про мораторій на застосування ось далекобійних ракет, дронів. Це і вигідно також і Російській Федерації. Тобто наші дрони е, тривалий час вже е, атакують територію Росії, безпосередньо нафтовидобувні заводи, так, переробні. Ну і, звичайно, що військовий е, комплекс, військові е, заводи на території Росії. Тому Російській Федерації це теж було б вигідно.
Богдане, якраз останніми днями по важливим військовим об'єктам росіян були завдані потужні удари. Як ти вважаєш, Путін таким чином мститься за це, вбиваючи мирне населення України щодня?
Насправді Російська Федерація, в неї є конвейер по виготовленню різних видів озброєння, зокрема і ракет, і дронів ударного типу, далекобійних, типу «Шахед». Тому Російська Федерація, вона, так би мовити, ту інформацію, яка вона збирає, і ті об'єкти, які вона вибирає для атаки, вона не, від, не відноситься до цього досить прискіпливо. Тобто, в принципі, російським солдатам, офіцерам, їм все одно, куди полетить та чи інша ракета або дрон. Вразить він або військовий об'єкт, або цивільний. Тому тут, напевно, аналогію можна привести з автобусом, який в Марганці, під Марганцем, так, влучив дрон. Це було декілька днів тому. І автобус, який віз робітників на роботу зранку, і російський оператор дрону, який направив цей дрон з бойовою частиною в цей автобус, він усвідомлював те, що він робить. Він бачив цей автобус фактично до останнього, поки не влучив в нього. І ось це ілюстрація, насправді, того, як діють російські війська. Вони все усвідомлюють, чудово усвідомлюють. Потім російські телеграм-канали і засоби масової інформації, звичайно, намагаються це спростувати, що це все провокації або невдалі там дії протиповітряної оборони України. І ось це, вся ця картинка загальна, вона йде в світ. І наші партнери просто дивляться на це так скрізь, скрізь очі, і абсолютно ніякої реакції це не викликає.
дев'ятнадцяте, двадцять перше, двадцять друге квітня. За ці дні, за словами екс-голови Новопавлівської громади Дніпропетровщини, росіяни скинули на Новопавлівку не менше сорока кабів. Переважна більшість бомб вразила житлову забудову. Тяжких поранень зазнали мешканці. Внаслідок удару один з постраждалих втратив кінцівку. Секретар Новопавлівської сільської ради закликає до евакуації наразі. Вчора у нашій програмі Роман Світан також сказав, що росіяни щосили будуть тиснути в цьому напрямку на фронті і наразі, застосовуючи в тому числі бомби, окупанти намагаються зачистити для себе десятки кілометрів в глибину області, і евакуація з особливо небезпечних районів необхідна хоча б до дев'ятого травня. Ритуальної дати для росіян, які прагнуть встигнути до цього часу зайти на Дніпропетровщину. Розкажи про ситуацію на Новопавлівському напрямку, що відбувається наразі і що очікує на наші прифронтові громади, на твою думку. Чи бачиш ти передумови, що інтенсивність обстрілів може знизитися?
Насправді, дійсно, те, що Російська Федерація так активно використовує на цій ділянці фронту авіацію, це свідчить про те, наскільки важливий цей напрямок для російської армії. І дійсно, тут російська армія залишилась там до п'яти кілометрів, так, для, до того, щоб вийти на адмінмежу Донеччини. Тому це для них буде така невеличка перемога, яку вони, до якої хочуть, хочуть дійти і прозвітувати, звичайно, вищому військово-політичному керівництву Російської Федерації. На жаль, так, Новопавлівка фактично там щоденно страждає від того, що десь десятками ці каби прилітають. І е, невеличкий населений пункт, так, де більшість, фактично все це приватний сектор, він поступово-поступово знищується. Ну і звичайно, що там продовжують жити люди. І ось те, про що ви зазначили, що один з місцевих, один з цивільних втратив навіть кінцівку після ось авіаудару. І якщо ситуацію не змінити і не почати вже примусово вивозити людей, ну, звичайно, фраза примусово вивозити, це так звучить не досить, напевно, гарно. І все-таки на четвертий рік повномасштабного вторгнення дуже хотілося б, щоб людям пропонували ті умови, на які б вони погоджувалися і виїжджали б з цих небезпечних прифронтових ділянок. А я б нагадаю, що фактично по прямій до Новопавлівки, це від лінії фронту, це десять кілометрів, це дуже близько. Фактично зараз туди можуть працювати всі види озброєння. І чим ближче російські війська будуть підходити до е, адмінмежі Дніпропетровщини та Донеччини, тим, е, тим небезпечніше там буде перебувати цивільно.
Е, Звичайно, що у ворога тут є перевага в силах і постійні маршові поповнення, і плюс ті сили, які Російська Федерація перекинула з Курщини, все це зараз е, дає певний поштовх для того, щоб Російська Федерація намагалась активно йти вперед. З нашого боку, я скажу, що ну, сили оборони дійсно роблять все, що їх, що все, що можливо. Тому що насправді у нас нема тут таких постійного поповнення, як в росіян, і ми повинні е, діяти не від там кількості особового складу, а від е, свого професіоналізму, здобутого під час ось повномасштабної війни. Дійсно, ті бригади, які е, там знаходяться, вони дійсно м, демонструють е, якісний результат. Ну, е, треба, напевно, сказати, що армії потрібно завжди на щось спертись. А зазвичай це повинні були бути якісні е, лінії оборони, на які у випадку е, ймовірного відступу, щоб армія могла б зайти. Е, тому, напевно, е, від вже багато про це говорять, там, що від Солоної до Вовчої, так, це дві річки, які в Новопавлівській громаді, там відстань вісімнадцять з половиною кілометрів, і ворог фактично намагається ось зайти е, в цей коридор для того, щоб е, далі дійти до Новопавлівки. Це низина, по якій досить е, зручно ворогу наступати. І той характер ведення бойових дій, е, який Російська Федерація тут використовує, малі штурмові групи, е, мобільні, е, мобільні групи на е, цивільних автівках, переобладнаних на мотоциклах, на квадроциклах. Все це відповідає, ця ділянка фронту відповідає е, характеру ведення бойових дій противника. Тому у противника є тут можливість просуватися. Для того, щоб позбавити цієї можливості або ускладнити, звичайно, питання е, безпосередньо протитанкових рвів і інших інженерних споруд, які б могли обмежити маневр противника.
У своєму черговому звіті аналітики Інституту вивчення війни зауважують, що російські блогери, які висвічують війну, заявили, що двадцять першого квітня війська Р Ф завдали удару по Одесі за допомогою реактивних безпілотників «Герань-три», російським аналогом іранського «Шахед двісті тридцять вісім». Як повідомляється, вони мають максимальну швидкість від п'ятисот до шестисот кілометрів на годину. Чи можеш ти прокоментувати цю інформацію стосовно самої технології і наскільки ці реактивні шахеди наразі можуть активно використовуватися ворогом?
Так, насправді інформація про ймовірні пуски цих шахедів, вона ще була задовго до цього, але, можливо, це були тільки прототипи. Е, Чим е, характерні відмінності — це в тому, що на даних типах шахедів, скоріш за все, встановлені реактивні двигуни, швидкість е, може досягати до семисот кілометрів за годину. Тобто, якщо брати е, шахед на звичайному двигуні, у нього швидкість там до двохсот кілометрів. Ну, звичайно, що в нових шахедів е, менша бойова частина за рахунок більш масивного е, двигуна, тобто бойова частина майже в два рази менше, це близько сорока кілограм. Ну і дальність польоту таких шахедів, вона значно менша, е, майже в два рази. Е, Звичайно, це за рахунок витрати палива, е, тому що реактивні двигуни споживають значно більше. Ну і з такими шахедами, напевно, складніше буде е, безпосередньо боротись мобільним вогневим групам П П О, тому що вони летять на значно більшій швидкості, ну і, звичайно, що відстань можуть долати значно швидше. Наскільки, е, наскільки дані типи шахедів вони себе зарекомендують, ну, Російська Федерація, вона буде намагатись, звичайно, експериментувати і знову повертатись до комбінованих ударів. Тому, е, скоріш за все, тактика застосування тут буде комбінована. Тобто для того, щоб е, відволікти мобільні групи П П О, будуть запускати звичайні шахеди. Зокрема, росіяни вже активно використовують так звані дрони-болванки, які це шахед, але він просто порожній, для того, щоб відволікати наші засоби протиповітряної оборони. Тому війна, вона відповідає сучасним тенденціям, і ворог ну, намагається удосконалювати засоби для того, щоб завдати якомога більше шкоди.
Богдане, яка ситуація зараз на важливих напрямках фронту? Наскільки сильно тиснуть окупанти? Речник Державної прикордонної служби України повідомив, що після так званого перемир'я на Великдень російська армія активізувалася на українських кордонах і найбільше на Сумщині та Харківщині.
Е, так, це правда. Е, Російська Федерація фактично на Сумщині е, після закінчення операції на Курщині вона володіла стратегічною ініціативою. Звичайно, що тут про значні просування Російської Федерації не йдеться. Е, ворог намагається покращити своє положення. Стосовно Харківщини, ну, ми бачимо, що для росіян дійсно Оскольський плацдарм, Куп'янськ і все, що південніше Осколу, це Борова, місто Ізюм. Це все необхідно для того, щоб контролювати і в подальшому в перспективі росіян, як вони це бачать, окупувати е, повністю Донецьку область. Тому що місто Ізюм – це фактично, воно так і називається, північні ворота Донбасу. Е, тому е, стратегічно Російська Федерація намагається зробити все, щоб безпосередньо вийти до міста Борова, а далі до е, міста Ізюм. Тому е, це фактично, якщо так, е, в перспективі тих е, умов, які нам м, нібито там пропонували Трамп і Путін, ось е, там, якщо звернути увагу, те, що е, Україні повертався контроль не над всією Харківською областю, а над певною частиною. Тобто ось ця певна частина – це м, був е, те, що північніше Вовчанська, і те, що північніше Харкова Російська Федерація змогла захопити під час свого наступу е, в двадцять четвертому році. А ось, звичайно, та ділянка і той шматок Харківської області, який для Російської Федерації є пріоритетним, саме ось цей район Куп'янська, і фактично який потрібен Російській Федерації для того, щоб в подальшому вести наступальні дії для окупації Донбасу, Донецької області. Звичайно, що мова про ці три території навіть і не йшла. Тому навіть ось ті пункти, які були, е, так би мовити, в домовленостях між е, Трампом і Путіним, навіть тут ось чорному по білому написано, що це все фікція, це не мирна угода. Це все, щоб е, в даний момент просто зупинити війну, а в подальшому просто поновити її.
Богдане, наскільки важче зараз стримувати ворожі штурми, порівнюючи із холодним періодом року?
Насправді зараз війна досить технологічна, і тут питання, наскільки стримувати складно штурми. Ну, по-перше, зараз навіть вдень літають дрони з тепловізорами. Тому е, фактично е, можна відносно однаково добре бачити те, що відбувається як і вдень, так і вночі. Питання тільки кількості засобів і їх застосування. Звичайно, що в умовах ведення там штурмових дій або е, дій в обороні, тут же питання безпосередньо забезпечення е, особового складу. Якщо воно гарне і є в повній мірі, там починаючи від, навіть закінчуючи окопними свічками і грілками, так, для ніг, для ніг, для рук, то складності для ведення бойових дій е, більш холодної пору року немає. Ворог, для ворога, звичайно, теж складності в цьому немає. По-перше, чому? Тому що фактично ті штурмові групи, які росіяни застосовують, вони розуміють, що м, термін життя цих людей, він відносно короткий, там, від місяця до двох. І тому забезпечувати цих людей якимись засобами для покращення ведення бойових дій, в цьому немає ніякого сенсу. Тому війна дещо така стала лінійною, і в цьому плані, звичайно, зараз ми бачимо, що вже з'являється більш щільна рослинність, і на деяких ділянках, зокрема на півночі, ворог буде намагатись використовувати щільну рослинність для своїх штурмових дій. Щільна зеленка буде замасковувати присутність і, звичайно, що буде більш складніше виявляти пересування противника.
Колеги сьогодні показали пост телеграм-каналу «Думки фронтовика». В описі зазначається, що канал збирає різні думки військових. Отже, про що мовиться? Тут з'явилось таке повідомлення. Наразі у ворога є плани до дев'ятого травня. Вони хочуть зайти на територію Дніпропетровської області і закріпити позиції. Після цього буде об'явлено про закінчення С В О та початок АТО на території України. Наші хлопці вже укріплюють позиції та лінії оборони. Ця інформація шириться між усіма російськими чатами та командирами, і це кажуть полонені. Богдане, тобто, якщо росіяни зайдуть на Дніпропетровщину, так зване С В О для окупантів завершиться і розпочнеться антитерористична операція. Як на мене, звучить надзвичайно дивно. Що думаєш ти?
Я думаю, що логіки в цьому, в цих дописах взагалі немає жодної. Окупанти можуть там обговорювати що завгодно, насправді. І ми всі повинні розуміти, що йде війна. Ніяке СВО, ніяке АТО і будь-які інші абревіатури, вони просто не замінять слово війна повномасштабно. Ворог використовує всі наявні види озброєння. Наземного базування, повітряного, морського. І для мене ось цих абревіатур не існує. Це, ці абревіатури, вони можуть існувати тільки в російській пропаганді для того, щоб е, прибрати весь негатив, тому що війна – це завжди про втрати, про біль, про руйнування. І, звичайно, що російська пропаганда намагається уникати таких слів і використовувати якісь певні абревіатури. От і все. Тому я просто закликаю не реагувати на ось ці різні дописи, так? В цьому немає жодного сенсу. Потрібна максимальна концентрація е, на тому, що відбувається на лінії фронту.
Богдане, мир в Україні, на твою думку, можливий без військової перемоги на полі бою, враховуючи нинішню політичну ситуацію і взагалі те, що відбувається з нашими партнерами?
Насправді ні. Е, мир неможливий без... Е, я не хочу казати про перемогу, я хочу казати про... Давайте так, е, треба зупинити просування російських військ. Це дуже важливо насправді. Коли ми зупинимо просування російської армії, це буде демонстрація того, що ми здатні диктувати умови, на яких буде припинення бойових дій. У нас є гарні приклади того, як під Харковом у двадцять четвертому році ми зупинили російські війська, під Вовчанськом зупинили російські війська, під Сіверськом вже четвертий рік там хлопці тримають оборону, у росіян жодних успіхів немає. І є досить багато таких прикладів, де ми змогли стабілізувати лінію фронту. Тому в нас є, є можливість це зробити. І при умові, тільки коли це відбудеться, можна буде говорити про е, можливий мир. Але скажу так, якщо е, Трамп хоче якось вплинути на хід подій і хоче зробити так, щоб менше людей гинуло під час е, цієї війни, під час російсько-української війни, Нехай домовиться з Путіном, нехай буде мораторій на використання далекобійних ракет і дронів. Це буде правильний крок. Тоді будуть менше страждати українські міста і буде менше гинути цивільних. Ми локалізуємо ось цю зону бойових дій. І це дуже важливо. Тому, як на мене, потрібно починати саме з цього. І це буде реальний крок для того, щоб зменшити ось війну в масштабі.
Богдане, дуже дякую за твій час. Бережи себе, перемоги, мирного неба. Друзі, сьогодні гостем програми був Богдан Пападін, документаліст, військовий журналіст. На все добре, до побачення, бережіть себе та своїх близьких. Віримо в перемогу. Все буде Україна.